Кури – це свійські тварини. Люди будують для них курятники. Ці тварини вкриті пір'ям різного кольору. Тому вони бувають і білі, і коричневі, і сірі, і навіть рябі. У них є невеличкий дзьоб. Зверху голову покриває і прикрашає червоний гребінь. По обидва боки розміщуються двоє очей, тому курка завжди повертає голову і може побачити одним оком. Перед негодою вони миються у піску, скубуть пір'я і вміють швидко бігати. Коли знесуть яйце, голосно горланять, щоб усі чули й знали. Харчуються дрібним насінням, травичкою і листочками, черв'яками, комахами і личинками. У темряві кури дуже погано бачать. Поганий зір у сутінках люди називають курячою сліпотою. З м'яса курей і яєць люди готують страви. Вони дуже смачні і поживні.